Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров, і сьогодні ми дуже коротко з вами розберемо, що ж таке слово Україна, звідки береться назва нашої держави. Тому дуже коротко, разом із тим відповідаючи на заклики тих, хто намагається принизити цю назву, ми з вами все-все розберемо. Отже, в першу чергу хочу зауважити, що слово Україна як назва з'являється у 1187 році. Так, не Ленін, не Сталін придумав цю назву, а це період нашої української середньовічної держави Русь. І я зараз вам зацитую цю першу згадку. Перед цим хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал лайками, коментами, підписками та поширюєте інформацію. Друзі, щиро дякуємо, бо це боротьба на YouTube фронті, історичного YouTube. Друзі, дякую всім, хто долучився до того, що нещодавно наш канал набрав 200 тисяч підписників, і це стало означати, що ми з вами не тільки третій канал історичний в українському Ютубі, а ми з вами перетнули навіть іншу планку. Цей канал віднині є в топ-10 персональних каналів блогерів українських. Ну і зараз наразі займає вже там десь 8-7 місце. І тепер я хочу вам зацитувати. Друзі, дякую перед тим ще раз тим, хто донатує на Patreon, на карточки, на спонсорство в Ютубі. Дуже дякую вам за фінансову допомогу. І тепер цитата першої згадки України як назву у 1187 році. Я просто дуже люблю цю фразу. Отже, у тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою. Це князь Володимир Глібович, од якої він і скончався. І принесли його в город його Переяславль на носилицях, і тут приставився він місяця квітня у 18-й день. І покладений був у церкві святого Михаїла, і плакали по ньому всі переяславці. Він бо любив дружину, і золото не збирав, майна не жалів, і давав дружині. Дружині – це оточення, так? Не жінці. Але жінку теж любив. Отже, далі. Був же князь доблесний і сильний у бою, і мужністю кріпко відзначався, і всякими доброчесностями був сповнений. За ним же Україна багато тужила. Отже, за цим князем Глібом тужила Україна. І тут я за Володимиром Глібовичем тужила Україна. І тут я хочу сказати, що ми цю згадку, навіть якщо вона не була б 1187 року, але в літописах далі друга згадка, це 1189 рік. І далі, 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 далі ідуть ці згадки.
Тож наразі ті, хто, до речі, тут, знаєте, як з анекдота, батюшка, ви або хрестик одягніть, або зніміть, або труси одягніть. Тут те саме, коли люди кажуть, літописи брехня, але потім, знаєте, коли треба десь сказати, що Україна – це 1187 рік, то літописи не брехня. Ну окей. Тут я відразу вам хочу сказати, що ж означає наша назва. Справа в тому, що в літописах, справді, за територію під назвою Україна, вона така плаваюча територія, то вона зустрічається на Київщині, то на, ну, власне, Переяславщина, про яку ми говоримо, то вона зустрічається на територіях Галичини, то Волині. І от усюди оці згадки про Україну. І от, власне, що ж означає ця перша слово Україна? Тут у нас є величезний такий ворог, це російська шовіністична думка про те, що Україна – це окраїна. Окраїна, ну, чогось, кордон. Тому ми маємо з вами зрозуміти, що насправді, коли ми говоримо про Україну і окраїну, це два різних слова, які вже тоді, на 12 сторіччі, 13, 14 означали два різних терміни. Тому, коли ми говоримо про те, що Україна – це окраїна, це неправильно. Це суто московський погляд. І вони чим вони підкріпляють тим? Що перша згадка про Україну стосується там Переяславщини, а потім там десь Галичини. От дивіться, це все окраїни. І Слобожанщина в московських картах, там документах позначається як окраїна. Але, друзі, слово «край» є загальнослов'янського, ну, такого праісторичного, власне, часу, яке насправді означає рідна земля, свій край, а не кордон. Бо окраїна – це кордон. І можливо, що є плутанина ця от, бо насправді, коли ми от згадаємо з вами таку оповідь про повстання Хмельницького, датовано Самуїла Гронського, датовано 1660 року, то от він там якраз пише, що слово «край» по-польськи, по латиною це «марго», «марко», а польською це кордон, рубіж. І тому каже, по-польську край Україна – це кордон, це рубіж. Звісно, латиною є таке слово «марко», марка, яка позначала бойовий рубіж, насправді бойову частину території, бойовий кордон, і ми маємо навіть державу Денмарк, так, Данія, І ми знаємо Маркграфа як керівника от прикордонних частин, але слово «край» – це не є польською мовою, це є слов'янською мовою, і у нас є з вами дуже багато цих країв, земель. Власне, в слов'янській мові край означало земля. І не просто околична земля, а своя земля, рідна земля. В принципі, що можна було б сказати як певна самостійна земля, водночас як батьківщина, тобто щось от такого прикладу. І тому зрозуміло, що слово «Україна» є позначенням не окраїни, не прикордоння, а, власне, своєї землі. І тут ми хочемо наголосити, що оцей от термін «Україна», він часто виникає, коли поширено виникає в 17 сторіччі, в часи козацьких війн, козаччини, то часто цей термін має трошечки інше звучання – «Вкраїна». Ну і навіть пісня про Байду, до речі, так, там, де цар турецький до Байди підсилає і каже, що ти будеш паном на всю Вкраїночку. І от якраз в нашій мові це зафіксовано. Це не право чергування, так, приголосних і голосних там, нашої квітучої мелодійної мови. Це реальність, яка нам вказує про те, що термін «Україна» і термін «Вкраїна» однакові. Відповідно, вони позначають не, ну, <laughs> якщо ми скажемо окраїна, окей, а от в Україна вже не виходить, правда? От. І тому, звісно ж, дуже сильно сердяться на це. Так от, термін «Вкраїна», «Україна» означає землю, рідну землю, яка має якесь самостійне значення. І тому, коли в літописах згадується там Галицька Україна, то вона як незалежна частина. І тут ще один такий випад, який нам постійно намагаються закинути росіяни, що от подивіться, і Україна це була і польська окраїна, і ще Україну називали Литовська окраїна, і Московська окраїна, і цей князь, який Володимир Глібович, якого це цитував, помер у 1187 році, теж на окраїні, все околиці. Добре, беремо з вами карти і накладаємо ці всі околиці так звані. І що ж ми з вами бачимо? Що околиці усюди. Безперечно, що це не околиці. І якщо ми навіть візьмемо і погодимося, товариші московити, правда, добре, околиця. Тоді виходить, що Київщина має околицю, Волинь околицю, Галичина околиця, Переяславщина околиця. Тоді що в центрі? Русь і околиці. Ну, зрозуміло, що це для московитів, для тих, хто намагається образити назву нашої держави, а ці образи йдуть навіть на академічному рівні, це все, звісно, Їм це вигідно. І от що цікаво, на означення простору, як склався це от край і Україна. На означення простору в праслов'янських мовах був суфікс «ина». Наприклад, низ – низина, так? Дол – долина, край – країна. І от якраз це і суфікс означав простір. Простір рідної землі. Країна. І от ми зараз навіть з вами говоримо про те, що слово край має похідне слово країна як держава. І що найцікавіше, саме що край, так, і держава, вони абсолютно були в розумінні наших з вами предків. Ну, наприклад, Переяславське Євангеліє, яке завершили в 1560-х роках переписувати, так, створювати, то, власне, в Пересопницькому Євангелії, Пересопницьке Євангеліє, на якому присягають президенти України, там якраз термін грецьке слово «хора» перекладають українською, або там староукраїнською, як держава, як країна. І от в тому-то і річ, що от хора – це якраз позначення у цьому перекладі і є оця от момент, що хора – це якраз є край грецькою. А ми говоримо країна слов'янською, церковно-слов'янською. І тут якраз от в тому і розумінні, що слово край і позначало для наших предків конкретно державу слово. Тобто, знову, низ – низина, край – країна і в контексті держави. Тому Україна – це, або Вкраїна, це і є оця от абсолютно цікаве таке от формування явища, що означає рідний край, який має свою певну незалежність. Коли ж виникає ще, ми бачимо от 1187 рік назва Україна, 1189 рік назва Україна. До речі, якщо ми говоримо про Україну, друзі, то не забувайте, що ми з вами працюємо на український YouTube, історично український YouTube, і ми насправді ведемо так само боротьбу за український YouTube, який має, ну, власне, бути потужною зброєю для нашого розуміння історії минулого і сьогодення. Тому я ще раз прошу вас підписатись на канал історика, українського історика Олександра Алфьорова, поширюйте, дякую вам, хто лайкає, коментує і хто спонсорує. І ще, друзі, хочу вам рекомендувати канал Шараєвський маркетинг, де дуже класні відео про, ну, в цілому цікаві сторінки історії з бізнесу, з різних там от сфер маркетингу. І я лінк відсилаю так само в описі до відео. Підписуйтесь, дуже цікавий от розбір, в тому числі українського ютуба. Так от, друзі, що ми маємо от сказати? Назва Україна згадується від 1187 року, перша згадка, 1189 друга і так далі, і пішло, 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 пішло. Європейці почали позначати Україну на мапах від 1580 року. Тобто є карта, яка зроблена купцем Матієлем. Це географічна карта басейну Чорного моря. І от Матієль їздив, він повернувся до Франції, їздив на ці території. І, власне, в 1580-му він приїхав, в 1582-му, власне, завершилася його подорож. І от якраз на карті, яка зберігається зараз в Національній бібліотеці в Парижі, от, то в паперах цього купця Матієля там є карта. Ну, автора ми не знаємо, але, очевидно, Матієль був замовником. Ну, так чи інакше. Так от, справа в тому, що територія по обидва береги Дніпра має назву Укранія. Укранія. Ну, так от перші європейці зафіксували цю назву у себе. Це 1582 рік. Ну, тобто, розуміємо, що вже Європа про це знала як Укранія, Україна. Чому ми маємо от проблему з цією назвою Україна на той момент? Чому вона рідко вживається, хоча на картах вона починає абсолютно від 16 сторіччя, особливо повстання козаків, то наші землі називаються українськими. А от тут я зауважу, що якщо ми були спадкоємцями держави Русь, і це всі розуміли, і ми себе називали русини, повстання Хмельницького, коли Україна як вкраїночка, як рідна сторона, як неня, як держава своя постійно згадується. Проте Хмельницький та наступні гетьмани прекрасно розуміли, що в політичному контексті вони спадкоємці не назви загальної народної Україна як власна батьківщина, як ненька, як рідний край, так? А вони спадкоємці в політичному розумінні іншої величезної інституції, політичної інституції, це Русь. Та Русь, яка входила в терміни і короля Речі Посполитої, і та, яка входила в титул, точніше, і та Русь, на яку, власне, спиралася вся наша культура. І тому Богдан Хмельницький себе називав самодержцем руським, безперечно, апелюючи до спадку Русі. Чому ж, власне, це Русь термін пішов від нас? Справа в тім, що якраз московські царі, які вкрали, це Петро І і далі вкрадали назву Русь або Росіас, або навіть Росія, якими користувалися українці для позначення своєї політичної держави, так, яку вони спадкували, церква, яку спадкувала. То, власне, коли московити вкрали цю назву, наша народна назва стала виходити Україна для того, щоб у цих змаганнях не розмитися, щоб ми залишалися ідентифіковані в просторі. Бо якби ми себе продовжували називати русини і, власне, їхня крадіжка московицька позначала нам, що вони є Русь, а ми русини, відповідно, сталося би то, що сталося сьогодні в путінських головах, так, що громадяни СССР мають знову об'єднатися від Польщі там, <laughs> так, до Курил. І от тому наші предки почали уникати терміну, точніше, більше звертати уваги на термін Україна в позначенні власної країни. Тож таким чином, в 17, 18 сторіччі, особливо в 19-му, ми себе, щоб ототожнити як окремий народ, знаєте так, не треба, не треба, так, ви вкрали нашу назву на рівні політичної, так, на рівні держави. І ми не можемо себе захистити, бо у нас немає інституцій для цього захисту, бо ви нас змогли і поработити. Але ми не погоджуємося, що ви і ми ті самі русини, як ви себе називаєте. Тому ми будемо себе називати альтернативною назвою українці. І от якраз в 19 сторіччі це піково, коли ми бачимо, що йде відродження культури української. І, звісно, на момент вже визвольних змагань ні у кого не виникає сумнівів, що українці – це всі, весь етнос наш, який раніше називався руси, так. І тому, от таким чином, друзі, наша з вами історія походження цієї назви, вона і складається. Що ж, друзі, я вам щиро дякую всім, хто дивився це відео, і я наступне відео невдовзі приготую про назву Мала Русь. Що це означає, тож чекайте, буквально зовсім день-два, і з'явиться це відео про Малу Русь. І ми з вами ще про один термін поговоримо, про малоросіян, малоросійство, так, і що ж таке Мала Русь насправді. Дякую щиро вам, хто був з цим відео. З вами був історик Олександр Алфьоров, український історик. Друзі, ще раз дуже прошу, підписуйтеся на канал. І дякую, хто лайкає, донатує, підтримує фінансово, хто підтримує коментарями, лайками. Дуже всім щиро дякую і до нових зустрічей з вірою в Збройні Сили України, Національну гвардію, в азовців, в територіальну оборону та всіх людей доброї волі. Слава Україні!